Так. Там збоку не сяде. Отак, так, так. Отак надійся. Ще поки. Там сяде. От.
Доброго дня. Скажіть, в яких ви цілях тут на ринку знаходитесь?
Я забираю собі.
Яких, де вони? Скажіть, будь ласка.
Ні, ну вище, вище.
Що?
Хто забрав?
Кого ви забираєте?
Баба?
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, в яких ви цілях на ринку знаходитесь на службовому автомобілі?
Які? А я ходила до малого.
До якого?
До кого?
А чому на службовому автомобілі під'їхали на ринок?
Да.
Ну як, це ж центральний ринок, ви купляєте якісь банки, якісь фрукти.
Походу, походу.
Ну, по якому?
Походу, ми возили скору в цей, в ту лікарню.
Куди ви возили, будь ласка? Ну а як ви опинилися на ринку?
Бо треба було ще до малого зайти.
А звідки автомобіль?
Зараз.
Село Дарахів, так? Добре, дякую.